Ну, на сьогодні більше і так само і завтра, і післязавтра будуть голосувати законопроекти, які стосуються євроінтеграції, тому що ми обрали цей шлях і маємо імплементувати законодавство України законодавством Європейського Союзу, це є найважливіше. Але головне – це господарська робота, те, що в рамках жнива перемоги комбайни молотять, вже виїжджають на гречку зараз молотить, так сказати, політичний продукт, потім на сою, сонячник, кукурузу, вже зібрані тисячі-тисячі гектарів пшениці, ячменю. Це є колосальна підтримка для малих середніх фермерів. Вже фонд «Жнива перемоги» завдяки президенту України Володимиру Олександровичу Зеленському та Говарду Баффету, великому другу України, розпочали підготовку до весняно-польових робіт, до весняно-польової посівної. Значить, будемо завозити трактора, будемо завозити сівалки, і вже сівалки весною поїдуть на українські чорноземи на безкоштовній основі допомагати українським фермерам сіяти, а потім комбайнам збирати. Це колосальна підтримка для аграріїв, щоб аграрії вкладали кошти в технологію, щоб аграрії вкладали кошти в переробку, і завдяки цьому створилось нове, розвинуте українське село, в якому будуть не величезні холдинги, а маленьких по декілька господарств в кожному селі. Це є найголовніше.